Шановні колеги, що таке подвійні стандарти? Це коли ти не виносиш декілька місяців в зал постанову про повернення 30 тисяч військовим, за яку проголосувало 277 народних депутатів України, розповідаючи про те, що армія попросила цього не робити. А коли це попросив не робити бізнес і не виносити в зал постанову по 8401, вона з'явилася на наступному засіданні. Оце і є подвійні стандарти. В мене зранку з колегами була можливість поспілкуватися з представниками малого і середнього бізнесу. Те, що ви наприймали, це величезна помилка. Те, що називається перевірки ризикованих, по факту будуть проводитись у 90% тих, хто сьогодні забезпечує бюджет нашої держави. Включався один з бізнесменів, малих бізнесменів, який розповідає, що він з Кривого Рогу, в нього маленький магазин. Він знаходиться за 10 кілометрів від лінії фронту і зараз допомагає відновлювати техніку. Техніку, джипи для наших захисників. Його магазин, який ви намагаєтесь обкладати податками і проводити РРО, знаходиться за 600 кілометрів. Це називається відсутність совісті. Це називається відсутність розуміння процесів. Це називається, що, мабуть, багатьом не місце там, де вони сьогодні знаходяться. Я впевнений, що ті помилки, які були нароблені, ще дуже сильно відгукнуться українській економіці, українській державі. І кожному, хто голосував за 8401, треба буде відповідати і перед армією, і перед бізнесом. А зараз прошу підтримати нашу постанову і знести це ганебне рішення. Дякую.